Природа все оновлює себе, старе старим гребе й не догрібає, не знаючи, якби, хіба, якщо це все мене все ж знає. На вітрі одяг свій гойда, щоби не їла міль, бо дзвін проб'є наскрізь і буде все інакше, бо навіть тундру жде своя весна і розцвітне біль, любов'ю м'якшу. Ти догортай цю книгу одежини з нами, лютий вітре, ти знав, я б дочекалася тебе й сама, та ти гортай, ми по одній сторінці кріпне. Ти не спіши, скінчилася зима. Як сніг останній в перший день століття, до настання обіду та не крига лихоліття, із неї відмерзають й падають у води люди мембрани, люди оболонки, люди, яких не було і нема, люди без роду, люди без природи, люди, які прийшли сюди дарма. Вони прийшли чужою кров'ю написати про себе щось, лишень про себе, звісно ж. Та нас не забереш з цієї землі, як слів із пісні. Цей наш безцінний клаптик-буревісник підвласний сонцю лиш, лиш зорям і небу, відгорне їх трухлявий шар повісма, зігниле листя, крихкий сніг, голодний ґрунт. Ця біла темрява землі у свою тісність прийме їх чорний безобразний бунт. Ти, брате вітре, згадуй дім, щоб більш з чужинцями намарно не брататись. Давно пора визрілий вік цей догортати, самі ж ми міцно настоялись в нім. Ми встоїмо і на страх твій піднесем сторінки, двері, вікна і віконця, грати, увесь наш гострий буревійний щем, хай кличе сонце і пару в росянистих шатах. Хай горлом миру рветься рев засвіття в небеса, і пахнуть нашатиром без дна тонкі криниці. Така твоя краса налилась кров'ю аж по вінці. Твоя краса не надивитись. Ти, посестро кохана, пам'ятай, як світ цей був колись, як починався з тебе, а з тебе небо, раї, раї, небо, а з тебе рамки роз'ятрених ран, а з тебе та любов, що без потреби, а з тебе в тріщинах розплавлений метал, ядро все повне кратерів і ям, де чоловік змалів до розмірів амеби. І з тебе світ новий постане, як вже поставав, знову як вперше вдягнеться у будівельні рами і відживатиме наш викуплений з рабства край, у мотанку обернений, хрещату з пращурами.
Із мого горла мова запряде бінти, волосся наше сіткою сплітає, кам'яні плечі наші сперті до стіни. Питаю, як ти? І ти, немов весна, невидимо цвітіння починаєш. Чекай, побачиш, як відділиться дитя. Нехай відділиться, і востаннє кача кряче. Рожденне до клятьби росте дитя, і плекане днями, як іще побачень, плекане ночами радості тихої, дитячої. Пускає паросток, хребет із серця і струмениться зір криничними криштальними очима. Дивись, вже тягнуться туди ці наші станові освітлені сади, і їх сокрита всегорюча сила. Нам разом йти, нарешті, разом, моя мила. Крім нас з тобою залишилось мало тих, хто не зумів з удаваності спати, ні, лежати. І хоч би й сам цей світ зніміло зліг, то кожен з цих всевідчайдушних днів ми їх примусим пригадати. Та зроблять це вони вже там, самі, і засрамлені не зазіхнуть ще раз наперед правди із колін вставати. Лежиш, не хочеш чути грому дриж, вдаєш так, ніби болю ти не знаєш, щоб сон ми ці самі себе забули, як заблукалий в лісі чиж, намарно собі вуха закриваєш. Фантомними культями ніг і рук дітей, котрі ще й слова першого не чули, дітей відхрещених, так ніби вони інші, та їх останній передсмертний звук їм розказав усе, вони нічим не гірші. Ніяким сном не перерву святої варти цієї, ватри, почування, із крові в піт я час цей дотоплю, покору й самоту в оскомині завзятого бажання, замки із криг й ворота в інший світ, щілинки найтихішого святого, підкажуть, як, кого й куди веду та не ведусь на обіцянки світу земляного. Корабель мертвих вже розбився об поріг, не зґрунтувавши води у свої кордони кляті. Океанічний зсув закликав голос мій. Зібралось вічі, степ і ліс, Карпати. Ми по одній сторінці догортаємо. Ця книга вже була і вже чекає та, котрій не треба буде одягатись в лаври тайні. Її ж бо гідність, єдна самота. Вона відрізала на це. О, ні, мій любий брате, милий сину, це наша самість, моя самота. Це наш світ, заради нього гину, заради нього воскреса моя мета. Я знаю, що в кроваві терня вдягнуть мене і нашу перемогу, либонь, в лаврові вінці. Я не просила порятунку й допомоги, щоб звести кінці з кінцями. Я зачинателька світів, а не жебрачка там чиєїсь волі. Мені ніхто нічим не досолив. Сама закохана, солю собі доволі. Знаю, нема нічого тут страшнішого війни, та є закон безстрашності в любові.
Я знаю, з моїх золотистих кіс ще зашморгів сплетуть і повісять гордо правду одноногу, знову сиротою долі обізвуть. Та я не бійсь, невтомна. Клястимуться, що коли очі наші кров'ю облялись, то їхні теж були залиті вщент сльозами. За літр крові, літр ваших сліз, за всі століття не скупить роками. Я не прощу. Простять мої сини чи внуки, вони вже з нами. Ось, та вам не видно. Тому, хто п'є пекельне дьогтю питло, не йти за первоцвітніми плодами. Чужого більш нема. Зло кінчилось добром, і чорно-білий цвіт заквітнув кольорами, запаморочив зір, і на вершині літ лишив нам заповіт. Відтоді і повік лиш небеса над нами. Та все ж послухай, як розжареним тавром в'їдають в шкіру ці лаврові вінці. Ти чуєш, матінко? Крізь сльози усмішка. Немає їх, нема оков. Ми хліб із сіллю, з медом молоко. Є тільки ми, вкраїнці.